Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Повертаюсь до студії в новому році, щоб записати вам відео про новинки початку року. Це будуть новинки від бренду Maybelline New York та L'Oréal Paris. І їх не то щоб багато, але вони всі дуже цікаві. Я їх бачила вже давно за кордоном, у іноземних блогерів, в магазинах, в Тіктокі, в Інстаграмі. І нарешті дещо почало з'являтися у нас, поки що на сайті Makeup. Посилання будуть на все внизу. Скоро будуть і в магазинах, а зараз в мене на каналі. Перша новинка – це гель для брів кольоровий, точніше його позиціонують як мус для брів Super Fluff. Я вже бачила його за кордоном, у іноземних блогерів він з'явився. Дуже прикольне пакування. Мені схож чомусь на якусь, не знаю, шоколадну цукерку чи просто шоколадку. Дуже приємно тримати в руках. І ще мені схож на пакування ось а, цих рум'ян від ен і ікс. Якось вони дуже схожі. Прикольне пакування, класно його, якби, знаєте, а, класти на стіл, нікуди не покотиться. Super Fluff. Я собі взяла відтінок найсвітліший, Medium Brown. Не можу сказати, що він прям дуже якийсь світлий. Ось така в нього маленька щіточка. Він має таку дійсно дуже насичену пігментовану текстуру чи колір, <laughs> як правильно сказати. Він реально, знаєте, може, от де не, не вистачає волосків, да, на бровах, можна прям домалювати ось цим тоненьким, цим тоненьким аплікатором, там, де не вистачає. Плюс він надає колір додатковий. В мене брови і так дуже, знаєте, такі насичені по кольору. А, а якщо у вас бровки світліші, то він і надасть густоту додатково, все підкрасить, плюс зафіксує. Хоча я не можу сказати, що він якось там сильно їх фіксує, не так, як прозорі, звісно, гелі, але він дає текстуру бровам, якби робить їх більш насиченими, промальовує, вони такі більш натуральні становляться. Я б хотіла, щоб були більш світліші відтінки, але у нас поки що тільки три, може з'явиться ще. Наступна новинка, дуже рада, що нарешті з'явився цей тональний крем у нас, бо багато його бачила в іноземних блогерах, в іноземних тіктоках, і нарешті він вже є. Поки що в магазинах не бачила, щоб можна було протестувати відтінки, але на мейкапі є, і у мене відтіночок нуль дев'яносто шість. Це не найсвітліший, але мені по кольору дуже підійшов.
Ось це тональна основа Maybelline Superstay Lumi Matte Foundation. І мені здається, що найкраще він підійде саме жирній комбінованій шкірі, але його позиціонують як такий універсальний, що підійде для всіх типів шкіри. У мене нормальна суха і, в принципі, мені нормально комфортно, він не стягує шкіру. Але якщо ви любите матовий фініш, придивіться, бо він саме з матовим, я б сказала, сатиново-матовим фінішем, не ліпка текстура, середнє покриття, яке перекриває гарно, але, знаєте, не прям full coverage, він не виглядає маскою. Мені це подобається, тобто виглядає як шкіра, натурально, це плюс. В нього прикольне пакування, скляна баночка, бачите, як все гарно зроблено. Тут є помпа, що дуже-дуже мені подобається, набагато більше, ніж, наприклад, ось ця піпетка. Він дійсно стійкий і буде класно його використовувати в спеку, у вологість, на якісь такі, знаєте, літні виходи. Хоча в ньому, до речі, немає ес пе еф, можна не використовувати додаткову пудру. Коротше, мені здається, цікава новинка. Мене питали, до речі, в інстаграмі, чи з чим вони відрізняються, ось ці <laughs> два тональних. А, ну, по-перше, так, знаєте, складно сказати, бо фініш у цього, мені здається, трішки легше. Його краще нашаровувати, бо цей дуже швидко застигає. Прям його треба нанести одним шаром і все, він прям схватується дуже швидко, тому працюйте швидше. Це як більш такий пластичний, його можна нашаровувати, він дає більше сяйва, бо тут всередині такі, знаєте, маленькі світовідбивні частинки, і якщо це денне чи електричне світло, шкіра, вона і матова, і не липка, але вона якби сяє. Тож мені дуже подобається. Цей більш матовий, хоча в назві тут є люмі. Що тут від люмі, я поки не знаю, але фініш в нього такий красивий, натуральний, все чудово. Наступна новинка від Maybelline, і це взагалі, що це робиться. Я не знаю, скільки можна вже Maybelline випускати ці кольорові туші. Подивіться, скільки в мене вже тут Sky High, і вийшов ще новий відтінок. Тільки що недавно ми з вами тестували на каналі Space Diamond. Це така туш з діамантами, яка дає сяйво. І тут у нас виходить нова туш, новий відтінок Plump Plum, Plum, Plum Twilight. Це фіолетова туш, дуже красивий, насичений, реально темно-фіолетовий колір, бачите, який? Він на е, такій чорній базі, тобто це не, не така кольорова туш, як, наприклад, ось ця Sky High Blue, яка, до речі, в нас не запустилась, вона більш насичена, вона, знаєте, її прям видно на очах. А ось ці, е, і ось ця сливова, і ця, наприклад, бургунді, вони на очах виглядають, якщо прям здалеку не так не придивлятися, вони виглядають чорними, реально. Якщо падає світло, якесь електричне чи денне, можна побачити красивий такий колір насичений, але ж все ж таки вона більш чорно-фіолетова. Для кого підійде ця, цей відтінок? Якщо у вас е, зелені очі, якщо є якийсь горіховий відтінок, а може такі світло-карі очі, сірі менше, блакитні теж трішки менше, от зелені прям це для вас. Цей якби колір, він зелений стоїть прямо напроти фіолетового, тобто він класно його доповнює, підсилює ваш колір очей. Мені здається, для зелених очей це прям топ. Хоча і мені теж <laughs> дуже подобається. Як ще підсилити цей відтінок? Можна, звісно, давати трішки якісь, бачите, в мене такі ем, фіолетові якісь блискотки, да? Ось так, фіолетові тіні, може стрілочка якась фіолетова. Трішки якби додати ем, їй насиченості. І все, і все це разом буде виглядати чудово на очах. Тут у нас ще крутий запуск цього року. Це дуже цікава новинка, яку я теж чекала у нас. Це Maybelline Superstay Teddy Tint. Боже, яке прикольне пакування. Я коли в перший раз побачила цю новинку, вона запустилась спочатку в Азії, потім в Америці і вже ось у нас вона є. Це тінти, хоча мені здається, що тінт не таке, якби, правильне слово, щоб описати цей продукт. Бо тінт – це те, що залишає після себе якийсь відтінок, тінт, тінтує губи. Цей продукт, він скоріше, знаєте, як дуже стійка мусова помада. Ось так я могла б описати цей продукт. Я собі поки взяла два відтінка, є ще шість, мені здається, але мені, звісно, подобається один. Ось цей, що в мене на губах, відтінок п'ятдесят п'ять. Він дуже красивий, припилена роза, такий, знаєте, холодний, те, що я люблю. Коротше, в чому, в чому особливість? Це мусова помада. Знаєте, от є такі помади, у них приємна така Вельветова, оксамитова текстура, вони зазвичай не застигають, вони зазвичай такі якби рухомі на губах, не сушать губи, дуже приємні, комфортні. І в них такий сатиново-матовий фініш на губах. Але спочатку ось цей тінт, він такий самий, але потім він застигає, він реально, знаєте, перетворюється у матову таку помаду, не відбивається, дуже стійкий. Спочатку десь півгодини я відчуваю липкість, губи трішки злипаються, але це дає йому якусь потім надзвичайну стійкість. Він реально дуже стійкий, пити, їсти можна, і він, ну, він нікуди не, не зникає. Ось такий він, знаєте, і фініш в нього красивий не як у матової помади, а як у такої помади суфле. <laughs> Ось так можна сказати. Мені подобається. Я трішки додала, до речі, олівчику по контуру. Це Maybelline нуль вісім відтінок. Він теж такий холодний. Але можна розтушувати края, можна нанести легкий такий, дуже легкий е, шар цієї помади тінту. І вона така, знаєте, буде напівпрозора. Ось так, можна трішки на, нашаровувати її. Ще в мене відтіночок п'ятнадцятий є, він дуже красивий, нюдовий, але з теплим підтоном. Якщо у вас а, вам пасують теплі відтінки, то п'ятнадцятий Skinny Dip, він дуже красивий і дуже популярний, я бачила за кордоном. Але мені більш подобається п'ятдесят п'ятий. Якщо будуть в мене ще відтінки, то буду показувати, звісно, їх у себе в інстаграмі, в TikTok. У L'Oréal Paris теж вийшли прикольні новинки, які я чекала. Наприклад, ось такі Lumi Blush. Ось так вони виглядають. Я поки що взяла собі один відтінок, він кораловий з золотими, золотим блиском. Ось так. І це дійсно великий тренд, що рум'яна зараз у нас <laughs> майже всі випускають з блиском. Тобто цей продукт, який замінює рум'яна, хайлайтер, бронзер, ось щось таке. От реально, тут такий великий аплікатор. І рум'яна, вони середньої пігментації, не дуже пігментовані. Це і добре, бо їх можна класно розтушувати. В них красивий такий вологий такий фініш, вони застигають, і всередині є такий, знаєте, легкий шимер золотий, який відбиває світло, гарно світиться. Це дуже красивий літній відтінок, кораловий, на літо, на засмаглу шкіру, а влітку на шкіру без тону, з тоном, як захочете. Да? Бо реально я його нанесла, розтушувала, і він зафіксувався. Тобто це дуже такий стійкий продукт.
Класний. Хочу ще спробувати а, другий відтінок. Мені здається, він більш такий холодніший, прохолодний. Коротше, спробуємо. Але зверніть увагу, пакування, знаєте, такого, як у консилера. Мені нагадує він продукт, який вийшов у Maybelline, ось такий Sun Kisser, але цей, мені здається, менш пігментований, чим цей. Але не можу сказати, що прям супер тут якийсь пігмент. Але, бачите, він розташовується класно. Можна наносити спочатку на руку, потім пензликом, можна одразу на обличчя, як захочете. Цікавий продукт, мені здається, на літо буде просто супер. Те, що дуже цікаве, я спробувала, теж вже тестувала в Тіктоці, в Інстаграмі. Якщо ви не підписані ще на мої інші соціальні мережі, підписуйтесь, там завжди ось так швидко виходять огляди. Але, знаєте, так багато я не можу там розказувати, там дуже коротко. Так ось, цей продукт, це е, дуже вірусний, він став за кордоном. І він, до речі, офіційно не запустився в Україні, але він є на мейкапі з доставкою з Є С. В принципі, якщо вам прям дуже треба, його можна замовити. Це фіксуючий спрей для макіяжу, який фіксує просто, ну, знаєте, железобетонно, ось так можна сказати. Він, зараз я вам покажу, якби він пшикає. Цей спрей класно фіксує макіяж. І кому цей продукт буде в нагоді? Візажистам, якщо вам треба робити <laughs> якісь весільні чи вечірні макіяжі, зафіксувати на сто відсотків, ось ця штука точно зафіксує. Якщо ви займаєтесь якимись танцями, наприклад, не знаю, там, вам треба макіяж, щоб теж прям тримався, да, на сцені десь. Якщо у вас якась така пригода, якщо вам треба, щоб цілий день а, трималось обличчя, це отакий, знаєте, як продукт не на кожен день, для особливих випадків. У нас тут є ще дві туші, які запустилися у L'Oréal Paris. Ну, по-перше, це панорама в екстра чорній формулі. Ви знаєте, що туш панорама в мене стала <laughs> найкращим продуктом за минулий рік. До речі, фаворити на каналі є за минулий рік. Якщо ви пропустили, обов'язково подивіться. Туш панорама для мене відкриття минулого року. І в цьому році ми маємо екстра чорну формулу, бо оригінальна є просто чорна, є коричнево-чорна, і у нас тут супер чорна. Я якби не побачила а, великої різниці з чорною туш'ю. Але суперчорні туші взагалі підходять для контрастної зовнішності, якщо у вас карі очі, така засмагла шкіра, темне волосся. Вам класно підійдуть саме ось такі екстра чорні насичені туші. Класне пакування. Думаю, що точно, якщо ви пробували звичайну панораму, вам захочеться спробувати і таку. Але, мені здається, ще більше вам захочеться спробувати ось цю нову туш. Це в нас Paradise Big Deal, і це такий великий запуск року. В минулому році це була панорама, і тут у нас Paradise. Дуже класне пакування, рожеве золото. Ось така в неї щіточка силиконова. І ця туш, вона, знаєте, в неї така легка гельова формула, яка зовсім не образує, чи як це правильно сказати, не робить грудочок на віях. Тобто я бачила тести, коли робили по сто шарів цієї туші, і туші, і вії виглядали природньо. Так, там було багато туші, але комусь це подобається, але вони були розділені, дуже красиві, охайні і без грудочок. Це прикольно. Цікава формула, дуже така легка. В один, два, три шара вона виглядає натурально, красивий такий веєрний об'єм. Все розділено, така щіточка там, вона все розділяє. Якщо ви любите, щоб прям все було чітко, красиво, так, знаєте, веєром викладено, вам сподобається. Ну і, звісно, можна нашаровувати і робити дуже красивий об'єм на віях. Мені сподобалось. Формула в неї, як і у всіх зараз тушей, вона стійка, вона зовсім не осипається, вона не розмазується, вона змивається, коли ви вмиваєтесь. Я вмиваюсь водою, там, гелем для вмивання чи гідрофільною олією, вона класно змивається, нічого не треба там терти, все вмилось, і вона е, з, змилась. О, дуже класно. Тож я рекомендую, спробуйте, якщо ви в пошуках зараз нової якоїсь туші, а туші в нас два-три місяці і можна купляти нову. Спробуйте, дуже цікава, класна туш. Мені здається, що прям негативних відгуків я на неї навіть і не бачила. Напишіть, як вам ці новинки, що, можливо, вже спробували. Буде цікаво обмінятися коментарями з цього приводу. Ну а ми з вами дуже скоро побачимось у нових відео. Всім пока!